Я Косуба Сергій Ігорович, працюю в офтальмології вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли вперше прийшов. Зараз я доцент кафедри офтальмології університету імені Шупика. Ну і також працюю, як ви бачите, в клініці "ALEX". Маю, ну, зрозуміло, багатий досвід, стільки років, вищу категорію, кандидат меднаук. В клініці "ALEX" вже чотири роки ми працюємо, оперуємо, мабуть, всю патологію майже офтальмологічну. Я оперую катаракти, глаукоми, ну і інші патології, птеригіум, косоокість, також халязіну. Це така, як у нас кажуть, трохи дрібна патологія, а основна спеціалізація це катаракти і глаукома. Майже всі пацієнти реагують по-різному. Якщо вони взагалі нічого не бачили, то після того, як ось сьогодні оперували, жіночка встала, каже: "О, я бачу". Розумієте, якщо вона була сліпа на обидва ока, а потім хоча б одним оком побачила, це для неї щастя. І я думаю, що ну, не тільки для неї, мабуть, для всіх щастя, що все добре пройшло, вдачно так і вийшло, і для неї це, мабуть, і для її родичів дуже велике щастя.
А Сергію Ігоровичу, що таке катаракта і чому вона виникає?
Ну, на жаль, це е, майже в більшості випадків це вікове захворювання. Тобто, якщо, давайте так, більш наглядно, як ви бачите, це око, а оце от кришталик. Це така невелика лінзочка, так вона здається великою, але ж вона майже там шість, сім, дев'ять міліметрів сама. Так? І коли вона з віком трохи стає змутненою, тоді ми починаємо гірше бачити. Також, ну, не тільки може віковий, може бути і інші катаракти. Тобто, якщо хворіє частіше за все там діабет цукровий чи ін-, інші якісь там захворювання загального типу, так, це також, е, порушується так, обмін речовин і далі починає кришталик мутніти. І ми маємо катаракту.
Які фактори можуть пришвидшити розвиток катаракти?
Ну, о, якщо відокремити травми, які можуть бути випадковими, це буде також катаракта може виникнути, але ж, знов-таки, захворювання, якісь інтоксикації, якісь щось, ну, буває по-різному, десь щось з'їв, щось дуже таке токсичне. І також, знов-таки, порушення обміну речовин і виникає катаракта.
Е, вік, ну, вік майже зараз трохи, як і всі захворювання, трохи стало, так скажемо, помолодішала, будемо казати так. Якщо раніше це було так сімдесят-шістдесят років, то зараз зустрічається, на жаль, і п'ятдесят, і сорок років. Так-то, тому це більш поширена патологія зараз, ніж раніше.
Коли людині варто звернутися до лікаря з підозрою на катаракту?
Ну, скажімо так, якщо людина е, відчуває, що вона щось е, гірше стала бачити, то взагалі потрібно підійти до офтальмолога, щоб подивитися. Що там буде діагностовано, катаракт чи, чи інша патологія, це вже друга справа. Але ж, коли людина піде до офтальмолога, їм конкретно будуть е, дані якісь там, е, скажімо так, ну, по-перше, діагноз буде встановлений, так, а по-друге, якісь рекомендації дадуть завжди. Якщо скажуть, що є катаракта, так, катаракта лікується тільки хірургічним шляхом, так, бо є ліки, от іноді дивитесь, чуєте, що там візилатон і таке все інше, покапайте і все пройде. Ну, за стільки років я ще не бачив нікого, щоб і, мабуть, ніхто з офтальмологів такого ще не бачив. Це е, ну, шлях, скажімо так, трохи хибний. Для іншого так, каплі е, так підійдуть, але ж для лікування саме катаракти, щоб вилікувати, ще такого не було. Це тільки е, відбувається оперативним шляхом. Тобто, якщо в нас оцей кришталь, який став мутний, так, ми його видаляємо, а замість нього імплантуємо штучний кришталик. Тобто замість одної лінзи ми ставимо іншу лінзочку, яка нам дає можливість фокусувати лучі на сітківки, і ми знову починаємо, ну, тобто пацієнти починають бачити.
Які симптоми свідчать про те, що без операції вже не обійтися?
Ну, розумієте, будемо так казати, раніше була така тенденція, нехай катаракта буде зріла, тоді будемо оперувати. Ну, це вже, як то кажуть, двісті років тому. А останнім часом, е, що впливає на рішення? Взагалі-то впливає рішення пацієнта. Якщо пацієнт не задоволений своїм зіром, то вже це є повод для того, щоб прооперувати катаракту. Тобто в різних е, країнах різний трохи підхід, бо хтось має е, скажімо так, права на авто. Якщо він не має гостроти зору нуль вісім і таке інше, його не може, так, то він йде за тим. Хтось е, має гостроту зору там сорок відсотків і його це влаштовує, розумієте? Але це відповідне, скажімо так, рішення пацієнта. Тобто офтальмолог дивиться, бачить, що є катаракта, він все повинен розповісти пацієнту, далі рішення за пацієнтом. Да, бувають випадки, коли, скажімо так, потрібно обов'язково оперувати, деякі такі, такі випадки бувають, коли, скажімо так, формування катаракти провокує підвищення внутрішньоочного тиску, що потім може привести до глаукоми, взагалі до о, сліпоти. Тому в таких випадках офтальмологи е, кажуть, що обов'язково потрібно вам оперуватися, іначе може бути проблема дуже велика.